А це глядач з Тіктоку каже: я буду наводити порядок в гаражі, зберу мотлох, відправлю вам, а у вас як буде час, ви перевірите. Приїжджає таке, покажи, 34 кілограми. Ну, як ви розумієте, перевіряти взагалі не хочеться, бо воно тут наплутано, накидано. Беремо магніт, на магніт не береться. Ну що, воно все різне, треба перевіряти. Болгарочку беремо, хоча подивитися, що воно. Ну, іскра странна, наче титан, наче не титан. Отут отака іскра. Тут ні хром, і купронікелі, там, ну, чого тільки немає, мабуть, і заліза. Ну, перевіримо хоча б так, що це може бути. 34 кг дуже важкий. Думаю, тут роботи немало. Перевіряємо отаке. І от з першого пострілу у нас, ми ще до цього перевіряли, тантал. А він коштує 5 тисяч гривень за кілограм. Далі проволочка. Що тут може бути? Мабуть, ніхром якийсь. Я думаю, ніхром точно є. Підходь, Сергій. А тут таке. Ну що ж тут далі? Тут якась світла проволока. Мабуть, якийсь ніхром або купронікель. А можливо, залізо. Ну, а це вже ніхром. Не дуже цікаво, да? 300 гривень за кілограм. Ну, якщо такої проволочки тут буде половина хоча б, цей мішок потягне до 100 тисяч гривень. Не знаю, скільки тут його, але тут така проволочка коштує 5 тисяч гривень за кілограм. Отака ми брали, второй раз стріляли, вона коштує 600-700 гривень за кілограм. Наскільки потягне, як гадаєте? Можливо, там щось більш дивне є, але початок непоганий.